Мої вітання, друзі! Це П'ятий канал, мене звуть Яніна Соколова. Повірте, неймовірно щаслива, що маю можливість з вами спілкуватися, особливо зранку, коли день тільки починається і є можливість для добрих справ протягом дня, протягом тижня, можливо, протягом року. Поруч зі мною Альона Гребеннікова, це координатор соціальної мережі «detdom.info». Зазначу, що 22 березня проекту виповнилося 10 років. Для чого ми сьогодні говоримо? Зазначу, що кожен із нас має можливість допомогти дітям, які опинилися в скрутному становищі. Завдяки долі, завдяки батькам, не надто уважним до них, ну і завдяки ситуаціям, які дійсно інколи багато що вирішують у нашому житті, але ми маємо можливість змінити їхнє життя. Як саме? Зараз поговоримо. Альон, привіт, рада тебе бачити.
Добрий ранок.
Слухай, ну насамперед вітаю вас з десятиріччям, дякую за те, що ви робите.
Дякую.
Мені б хотілося зараз, аби наша студія мала такий прикладний характер. Ми в декількох словах поговорили про ваші окремі програми. Я знаю, що вони існують, і ти знаєш, минулого тижня я зіткнулася з жінкою, яка до мене підійшла на вулиці з досить таким дивним для мене питанням.
Угу.
Вона сказала: ти знаєш, Янін, я пам'ятаю, у вас у гостях були люди, які займаються дітками, от сиротами, дітками, які опинилися в складних ситуаціях в житті. Але у мене так сталося, вона каже, що в мене померла донька. І я хочу зараз, я не можу вдочерити дитину, але я хочу доглядати за кимось, приходити давати свою увагу, тепло.
Угу.
Я не надто заможня, але все, що можу, хотіла б. Як от знайти таких людей? Ну, тоді я дала ваш номер телефону. Власне, я сподіваюся, що вона незабаром вам зателефонує.
Правильно.
Скажіть коротко, чи ми, прості українці, які не мають шалених статків, а можливо зараз хтось дивиться, хто й матеріально може допомогти, чим ми можемо вам зарадити?
Впевнена, що вже не раз говорили про це, да, що дітям в першу чергу потрібні не наші статки, да, а наша увага, наше тепло. Знову ж таки, головне, чого їм не вистачає, це дружніх, сімейних, теплих відносин. Да? І якщо у вас статки невеликі, ви можете поїхати до дітей, да? Є у вас час, да? Ви володієте цим ресурсом. Їдьте до них, да, і говоріть з ними, робіть щось з ними і так далі. Да. Це от ті моменти, які допомагають. Насправді допомогти може кожен і будь-чим. Да. Є у вас можливість там працювати в інтернеті, ви маєте доступ, да, але не можете їхати до дітей. Будь ласка, ви можете писати щось, ви можете коментувати, ви можете розповсюджувати інформацію про якісь проекти.
Я знаю, що у вас є декілька проєктів, які для нас можуть бути цікавими в плані допомоги. Я перерахую їх, друзі. Це індивідуальне шефство, на яке потрібні зараз волонтери. Крім того, волонтерський рух окремо, та родині потрібна допомога і право на здоров'я. Чим ми можемо зарадити в цих проєктах конкретно?
Якщо взяти всі чотири в загальному, то ми зараз шукаємо оператора, який зможе зняти соціальний ролик, да, по кожному окремому, наприклад, проекту. Це перше. В індивідуальному шефству у нас новий інтернат під опікою. Шукаємо людей, які будуть з дітьми, скажімо, будуть брати шефство над цими дітьми. Да? Тобто звертайтеся, хто має такий час.
Право на здоров'я, волонтерський рух, тут, як правило, теж потрібні люди. Знову ж таки, дітей потрібно пролікувати, відвести в клініку, побути з ними, десь трошечки підтримати, допомогти. Да? В нас теж не вистачає іноді ресурсу свого, тому потрібна теж підтримка от волонтерська звичайних людей. Так, ну це, мабуть, так коротенько по цих всіх проектах.
Ти заявила такий момент, що можна поїхати просто побути з дитиною або щось привезти. Якими ви опікуєтеся дитячими будинками, де можна знайти інформацію?
Якщо це Київська, ну, в нас на сайті цю інформацію можна знайти.
І не тільки по Києву, так?
Да, це по Києву, по регіонах, да, в календарі ми анонсуємо ці поїздки, да, і, ну, можна бачити кожні вихідні кудись в якийсь дитячий будинок обов'язково їдемо.
По всіх регіонах, в принципі, є. Так. Угу. Як за твоєю статистикою власною, серед тих людей, які хочуть всиновити або взяти опіку над дітьми, таких людей стало більше? І чи держава на даний момент сприяє тому, щоб дітей, в яких поруч були батьки, ставало більше?
Скажімо так, держава сприяє, да, в цьому, але знову ж таки є свої складності саме в тому, що люди, які хочуть усиновити або взяти під опіку, як правило, хочуть маленьких дітей. Да? А дітей маленьких, на жаль, не так багато.
Угу.
А от уже діти, яким 6-7 років, вони вже майже, ну, стають нікому не потрібними, да? І залишаються в цих закладах і живуть там уже до 16, 17, 18 років, коли вони вже йдуть у світ широкий. Да, тому, в принципі, то держава сприяє, але люди, які бажають усиновити, мабуть, звертаюся і до вас, ви не забувайте, що діти 6, 7 і старше років, їм теж потрібні батьки. І вони теж хочуть мати маму, папу, тепло і так далі. <laughs>
Це правда, навіть, напевно, більше, тому що вони вже багато чого розуміють.
Так.
Я дякую, що ти до нас завітала. Альона Гребеннікова, це координатор соціальної мережі detdom.info. Адреса зараз на ваших екранах. Друзі, заходьте, допомагайте чим можете. Генеральний спонсор ранку ВОК. Не перемикайте, все буде добре.